Привіт всім глядачам каналу Така реальність. З вами Каленська Ірина. В житті я дієтолог-нутриціолог, шопінг-дієтолог та куратор по схудненню, але також дуже люблю подорожувати. І сьогодні ми з вами їдемо в Карпати. І не просто в Карпати, а їдемо в Мигово. Мигово – це Карпати в Чернівецькій області. Ми з вами багато вже були, де і заїжджали з вами також в Румунські Карпати. І я вам обов'язково лишу посилання на ці всі відео. А сьогодні ми їдемо в Мигово, в, не пам'ятаю, вежу, медвежу, медвежу вежу. Покажу вам все про цей комплекс і взагалі про відпочинок у Мигово. Це п'ятдесят кілометрів від Чернівців. Привіт! Отже, ми вже знаходимося на місці. Це Карпатська вежа. Такий готель, тут е, туристичний розважальний комплекс. Можна взимку кататися на чомусь більш серйозному, ніж просто ролики. Я маю на увазі на лижах. Ось тут такий вигляд гарний, з вікна вигляд гарніший, я вам його показу, покажу далі. Є стояночка. І ідемо дивитися територію з вами. Є тенісний корт, тому хто любить грати в великий теніс, будь ласка, беріть з собою ракетки, м'ячики, є можливість пограти. Також тут є курочки, різні такі звірі, кролики. Якщо у вас є дітки, буде цікаво показати кроликів. Так далі не буду йти. Пахне від кроликів теж досить таки приємно. Так, знаєте, органіка так органіка. Але мені дуже подобається такий аромат. З мене племінниці часто а, шуткують просто, <laughs> кажуть: тьотя, ти просто дуже сильно любиш органіку. Так, тут можна шашличок замовити. Велика пра- пралка. Зараз я йду на дитячий майданчик. Добрий день. Ми і обрали цей комплекс, тому що тут є дитячий майданчик, є один всередині, один є тут прямо на вулиці. Такі альтанки, де можна поїсти. Гірка, ну такое собі.
Зараз, знаєте, ми потрапили саме в міжсезоння, коли ті люди, які відпочивали літом, вже поїхали. Добрий день.
Добрий день.
А люди, які полюбляють зимовий відпочинок в Карпатах, ще не приїхали. Ну, у мене якось так завжди виходить, що я приїжджаю в міжсезоння, тому що я не люблю кататися на лижах. Не люблю взагалі холод. Дивіться, як гарно. Камера взагалі нічого не передає. Мої очі зараз бачать такі різні барви, такі різні гарні барви, і червоне, і жовте, і оранжеве, і е, зелене. А камера все робить якимсь рудим. Але тим не менше. Це наш готельчик. Ідемо ще територію дивитись. Тут поруч, до речі, є такий великий літак. Кому подобається, кого є діти, хлопчики, туди прикольно буде сходити. Так, ідемо з вами, подивимось. Тут є басейн. До речі, хто любить літом басейни, чудово. Також тут в комплексі є чан, є сауна. Літом можна чудово проводити відпочинок біля басейну. Шезлонги ще лишилися з літа. Ми приїхали сьогодні перше жовтня. І вже, звичайно, ми не купаємось. Басейн чудовий для тих, хто не вміє плавати, теж підійде. Зараз вже листя трошки нападало, але тим не менше, така гірка є. Це ресторанний комплекс. Так. Мій чоловік сьогодні сказав, що це схоже на Швейцарію. Але це Україна, це Мигово. Мигово в Чернівецькій області. Це такий басейн для дітей. Я люблю такі з сином посидіти, лягушатнички, знаєте, поплюхатись. Більш ніж впевнена, що літом тут просто шикарно. Але й зараз ще травичка зелена, ліс, запах. Так, територія тут велика, ми будемо ще далі ходити гуляти. Але зараз територію більше я вам показувати не буду, тому що насправді в такий час тут нема що робити. Ну що, на тому шезлонгі буду сидіти? Звичайно, не буду сидіти на цьому шезлонзі, але покажу вам ще вхід. Номер я зняла окремо, номер буде окремо в цьому самому відео. Тут одразу є типу ресторан-їдальня. Ми сніданок тут отримуємо. І сніданок я вам теж показала, але дещо мені не сподобалось в сніданку – це спред на вершкове масло.
Тут зал очікування, можна посидіти, є дві вбиральні. Ось сауна, але сауну потрібно замовляти. Їдальня і бар теж тут. І чудовий акваріум з рибами. До речі, який дуже чистий. Ну і все, в принципі, далі нічого тут особливо цікавого немає. Все цікаве в горах. Є рецепт, ресепшн, ресепшн. Ось прямо тут. Все, тож йдемо дивитися, що тут можна чим зайняти себе в Карпатах. Хочу показати вам номер. Номер звичайний, це номер стандартний, здається, з двохспальним ліжком, тому що ми з дитиною, нам потрібно, щоб вона спала поміж нами. Тут є шафа з вішачками. Не палити, це дуже гарно, тут немає аромату цигарок. Така собі маленька кімната. Є телевізор, він погано працює насправді, тому що тут супутникове телебачення і <laughs> показують російські канали, українські, але майже неможливо це дивитися. Але ми і не приїхали сюди дивитися телевізор. Є холодильничок, стіл, є дуже тепла і потужна батарея, яка прям працює. Що там кажуть наші сусіди, типу газ вам? Нам не потрібен ваш газ, у нас є електрика. Так, і тут, звичайно, просто гарнющий, гарнющий краєвид. Але я вам краєвид вже показувала. Це прям, ну, Швейцарія відпочиває порівняно із Мигово. Так, зараз покажу ванну. Ем, якщо хтось, то тут є на балконі. Ми так розуміємо, що це був якийсь подвійний номер, але туди зачинили і нам не потрібно туди ходити. Ми приїхали удвох із дитиною. Це ванна кімната, тут є бойлер, душова кабінка, полотенця дають, прибирають. Привіт-привіт. Ну, видно, да, що тут я вже приїхала. Я вже розклалася, є фен. Воду пити не можна, не можна пити воду. Дають милко, дають ще такі різні Штучки, типу, ой, прям написали Карпатська вежа, шампунь. До речі, я там спочатку сказала, що я а, в Карпат... їду в якусь Медвежу гору, я переплутала, куди мене привезли, мене привезли в Карпатську вежу. Душ, напор шикарний, ніякої плісняви немає. Ну, тобто, це Україна, дітки, розумієте? В Україні все чудово. Чудовий відпочинок, мені подобається. Номер прям не люксовий готель. Наприклад, в Парижі номери у нас були шикарніші. Але там і ціна зовсім інша. Все, всім привіт! Сніданки в європейському стилі. Смажені яйця, сир, якась колбаска, салатик. Мені таке підходить. Я люблю такі сніданки. Хлібчик, чай. Каву потрібно купувати окремо. Кава коштує сорок дев'ять гривень. А от що прям дуже мені не сподобалось, це те, що тут дають масло, але це не масло, це маргарин. Я маргарин можу відрізнити, або просто підробка масла, фальсифікат. Я можу його е, відрізнити будь-в який день, будь-який проміжок часу. Е, він віддає прям якимсь фруктовим ароматом. Це точно не масло, його їсти не можна, і їсти я його не буду. Я його візьму і в кипятку перевірю. Так, обрали такий джип, зараз будемо їхати в гори. Їдемо в машині в гори. Чесно, мені трошки сикотно.
Це саме лайтовий маршрут.
Це самий лайтовий маршрут. Просіть лайтовий маршрут. Ну ось ми приїхали на вершину. Ну тут, звісно, гарно дуже. Дивіться, який гарний осінній карпатський ліс. У нас взагалі дуже гарна країна. На цю сторону тут ще світить сонце, погано видно.
Ви знаєте, кожного разу, коли я приїжджаю в Карпати, десь на гору піднімаємось, мені кожного разу хочеться дуже плакати. Особливо зараз в такі часи, коли йде війна, тому що у нас така гарна країна, і у нас такі гарні люди, працьовиті, розумні, вільні. Ми дуже любимо свободу. Ми любимо працювати, але при цьому, щоб нас ніхто не примушував ні до чого. І як же набридло, що те кодло сусідське лізе до нас. Але ми переможемо, я більш ніж впевнена в цьому. Слава Україні! Героям слава! І слава Богу, що Він подарував нам таку землю. Ось наша група, яка з нами їхала на багах. Ми їхали на джипі. Клас! Ми переможемо!